А зачем действовать так же, как и С С Р, если вы его за это осуждаете? Я засуджую той клятий С Р С Р за те, що він був ворогом українського народу, ворогом української культури, української мови і української державності. Але методи отого клятого С Р С Р були дієвими. Ми маємо розуміти, що за кілька років свого злодіяння С Р С Р зміг, зміг вдвічі зменшити культурний простір українського народу, зміг десятки мільйонів українців зросійщити, змусити е, цуратися своєї е, культури, своєї е, ідентичності, свого походження, змусили їх перейти на чужинський язик спілкування. Мільйони українців були винищені, так. І це є результат діяння того С Р С Р. І тому ми зараз повинні повернути все е, так, як воно би і мало бути. Для того нам потрібно задіяти якісь дієві методи. Методи С Р С Р були дуже дієвими, і тому я не розумію, чому ви, особливо ви, ви росіяни, росіяни говорящі, чи як ви там себе називаєте, любителі С Р С Р, любителі русского міра, ви так проти того, щоб українці використали методи С Р С Р для українізації України. Я вважаю, що ви маєте бути першочергово за. Звичайно, що е, багато з вас будуть жертвами оцієї е, політики українізації України. Звичайно, що тотальна більшість з вас е, через кілька років правильної державної політики будуть цуратися отої росіянської ідентичності і тим паче того, того росіянського язика. Звичайно, що ви станете нормальною людиною. Ми вас зробимо нормальною людиною.